Навіть не можу так просто сказати, тому що, мабуть, це доля була. Бо коли я завершувала навчання у школі, у мене було багато різних інтересів, то я хотіла вступати на фізмат. В результаті я вибрала спеціалізацію українська філологія і психологія. І це, мабуть, була доля, бо на той момент я не знала, дуже мало знала, хто такий психолог. В школі в мене його не було, і це був перший набір в моєму університеті взагалі психологів. З першою парою взагалі було так цікава історія, тому що на той момент, коли мене запросили на роботу, у мене дитині було 3,5 місяці. Я лежала в лікарні, і мені телефонує завідувачка кафедри і говорить, що ти готова з наступного тижня вийти і вести уже заняття? І я така вся в процесі після пологів, адаптації до дитини. І я говорю, так, готова, не знаю як, але готова. І перша пара була з курсу «Загальна психологія», це були лабораторні роботи, я дуже сильно хвилювалася, звичайно. Але потім ось цей перший рік роботи в суміщенні з маленькою дитиною дав мені таку якусь закалку, і плюс я потім зустрічала студентів, які у мене навчалися, і вони такі давали позитивний фідбек, і для мене це було важливо. Ну, і зараз то я, звичайно, дивлюся на це і розумію, що там було багато якихось помилок, можливо, методичних, але на той момент це було так дуже хвилююче. Мене надихає моя сім'я, мене надихають команда моїх колег і мене надихають студенти, які активно включаються, бо я люблю психологію і хочу передати цю любов і своїм студентам. Живи відповідально, цінуй кожну мить і надійся на краще. А для того, щоб мотивувати студентів, треба самому горіти, любити те, що ти робиш, і, відповідно, спиратись обов'язково на практику. Ми зі студентами завжди поєднуємо теорію з практичними аспектами, розбираємо кейси, орієнтуватися на запит студентів і створювати безпечне середовище, щоб вони могли включатися в роботу.
Штучний інтелект, ну, фактично, це досягнення цивілізації нашої, але він може бути використаний як на благо, так і може шкодити. Психолога, зокрема, він ніколи не замінить. Йому не вистачає емпатії. Якщо щодо навчальної мети, то знову ж таки це лише інструмент. Його ми можемо використовувати для розробки завдань. Ми можемо зі студентами, ми вже таке робили, практикували, порівнювали, наприклад, як виконує одне й те саме завдання студент і як одне й те саме завдання виконує штучний інтелект, і порівнювали якість. То інтелект штучний в більшості програє. Так, звичайно, бо це, по-перше, дає можливість викладачу бути, мабуть, на хвилі зі студентами, розуміти, чим вони живуть, чим вони цікавляться, і, відповідно, це потім враховувати в освітньому процесі. Це той, хто не боїться помилятися, це той, хто активний, задає питання і цікавиться не лише там матеріалами, які дають на заняттях, а й поза навчанням цікавиться, ну, твоїм ну, мені ж легко про це говорити, бо це профільні предмети. А мені запам'яталася така дотичність до моєї спеціальності. У нас був курс «Соціальна психологія», і це, мабуть, був мій перший досвід такого активного включення в практичну діяльність, в наукову діяльність експериментальну, тому що викладач нам дала завдання перевірити, як працює феномен групового впливу, як працює явище конформізму. І для цього ми виходили на вулицю, і, відповідно, одне із завдань було, треба, щоб хтось був із групи спостерігачем, а хтось, ну, певна частина групи були частиною експерименту, коли ми ставали і дивилися в небо і щось показували, ніби там ми щось побачили. Насправді там нічого не було, але певна кількість людей, яка поряд стоїть і доказово дивиться, ніби там щось є, сприяла тому, що інші підходили і теж починали долучатися. І ось оце фактично було таким першим поштовхом, коли ми пробували перевірити ті теоретичні знання на практиці.
Так, звичайно, однозначно буває, і дуже важливо, щоб викладачі, ну я в тому числі, ми могли відслідковувати оці дзвіночки, які говорять про те, що ти виснажуєшся. І, відповідно, дуже важливо відновлювати свій ресурс, бо якщо, ну, зокрема, якщо поєднати це не лише з викладанням і з практичною діяльністю, якщо ти сам не в ресурсі, то ти не можеш бути помічним іншим. Думаю, що це б було не бійся розпочинати приватну практику. Мабуть, тому що у мене досить високий рівень перфекціонізму, але ж зараз з досвідом я розумію, що поки ти не почнеш і не пробуєш, то ти не можеш викристалізувати ці навички, не зможеш відпрацювати їх, і тільки пробуючи, ти зможеш досягти потім високого рівня професіоналізму. І, можливо, якби я таку пораду отримала, я б почала це робити раніше.